Можна до столу. Салат готовий. Будемо готувати карпаччо з помідор. Для цього треба бальзамічний соус, оливкова олія, трохи для суші оцет і часник. Далі буде. Виливаємо оливкову олію, додаємо трохи чайну ложку для суші оцета. І сюди додаємо бальзамічного соусу, теж чайну ложку. Така вийшла у нас суміш. Тепер це все розмішуємо до однородної маси. Туди додаємо базилік і руколи вілочок 5. Нарізали, начистили 4 зубчика часничку і через прес теж туди. Все це розмішали до однородної маси. І нарізаємо помідори таким чином. Ну, перекручуємо їх з одного боку на другий. Нарізаємо цибульку, кладемо зверху. Тепер зверху 4 оливочки і сирок бринзу. Оливочки посипали і зверху бринзою. Такий сирок. До столу можна вживати.